Пане Дмитре, знаємо, що сьогодні ви вже побували у Рожищі, де презентували свою, точніше, виставу «Колаборант» за вашою одноіменною п'єсою. А сьогодні о шістнадцятій годині у Луцьку теж відбудеться прем'єра цієї вистави у Луцьку. Тож хочемо з вами трішки поспілкуватися, зокрема, про «Колаборанта». Чи можете розповісти, як давно ви його написали, що ви хотіли донести цим твором і кому він, на вашу думку, буде цікавий, зокрема, у цій виставі?
Я написав цю п'єсу трошки більше року тому. У мене колись був знайомий в Києві, Видрін, політолог, який певний час був радником президента. Він втік після Революції Гідності, виявився ватником, вибрав не ту сторону, втік він до Криму, там, де його нерухомість, і якось мені роки півтора тому показали відео з ним, він, виявляється, десь там у них виступає у москалів. І я був настільки е, обурений тим, що він говорив, що я після цього мрію тільки одне, що коли ми будемо звільняти Крим, щоб він не встиг втекти і дістався саме мені, а не кому-небудь іншому. Ну, в очікуванні цього приємного моменту я вирішив написати п'єсу, е, е, де би він би був би головним героєм. П'єсу про колаборанта, от про ту людину, яка зрадила вітчизну. І написати це в такій от чехівсько-булгаківській манірі. Я ненавиджу цю маніру, але тут я наступив собі на горло і вирішив саме в такій манірі написати, адже тема вимагала саме такої стилістики. Вийшла легенька комедія, але вона сподобалася спочатку киянам, а потім взагалі вона багато гастролювала, ця вистава, і тепло приймалася. І от всю свою ненависть до цих людей я вложив в цю п'єсу. В ній взагалі вдалося обійтися без позитивних персонажів, суцільні хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі дуже весело помирають. І я сподіваюся, що і лучанам сподобається ця п'єса, ця вистава. Вона непогано поставлена і в шістнадцятій годині буде гратися в, я так розумію, в будинку культури.
Пане Дмитре, так, так. Так, так. А цікаво, чи є ще квитки на цю виставу, чи знаєте ви, пане Дмитре? Знаємо також, що це захід, та, захід благодійний, та чи можете розповісти, в чому полягає якраз благодійність?
Я, на жаль, не знаю. Я, я думаю, що там великий зал.
Ви збираєте кошти для першої О Ш Б, так?
Е, ну, в даному випадку е, це збирається для батальйону «Братство». Чи, е, я е, постійно допомагаю цьому батальйону, і там е, він діє в складі Головного управління розвідки Міністерства оборони і задіяний в ряді е, цікавих і небезпечних і високоефективних операцій, зокрема, Бійці батальйону були перші, хто зміг висадитися в Криму в минулому сезоні, там виконувати бойові завдання. Постійно виконуються завдання і в глибокому тилу ворога, в тому числі і на території Російської Федерації, і на лінії фронту. І е, ми так домовилися з організаторами, що цього разу буде збиратися кошти на батальйон Брасо, нам потрібні ребівські для техніки і для бійців. Це індивідуальні реби і реби, які допомагають вижити на полі бою техніки. От у нас там була якась кількість цих систем, і от в останніх діях, в яких брав участь батальйон, ми, хоча бої були дуже інтенсивні, вдалося уникнути втрат саме завдяки цим індивідуальним ребам. Це зараз, я вважаю, дуже необхідно і дуже необхідно всім. Це обов'язково має бути на фронті, адже ворожі коптери – це біч фронту, і ми хочемо забезпечити повністю і себе, і весь центр. Батальйон діє в складі центру Тимура, головного управління розвідки. І це нам дуже необхідно. І я закликаю всіх, в тому числі і командування, дуже прискіпливо ставитися до цього і відповідально. Тому що, на жаль, у нас дуже багато техніки на сьогоднішній день, і бійці працюють без прикриття ребами, а це неприпустимо в умовах сьогоднішньої війни.
Пане Дмитре, але повертаючись до вашої п'єси «Колаборант», і знаємо, що якраз ось ця вистава, яка, яку матимуть лучани можливість побачити о шістнадцятій годині в будинку культури, там ролі виконують актори Київського театру «Культ», і, зокрема, в анонсі йдеться про те, що велике прохання стримуватися і не нападати на акторів, то такі вже випадки були?
Так. Так. Е, ну, дяка Богові, не було, тому що ми завжди перед виставою пояснюємо, що актори патріоти, і просимо, коли просимо вимикати мобільні телефони перед виставою, то просимо і ставити зброю на запобіжник і перевіряти, чи нема набою в патроннику тих людей, які прийшли зі зброєю, тому що набирати новий склад для кожної, новий акторський склад для кожної вистави було би марудно. Ну і дяка Богові, що все обходиться нормально, але грають вони дуже переконливо, актори талановиті, вистава непогано поставлена.
Пане Дмитре, ну також знаємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій годині в першому волонтерському пабі теж можна буде, буде можливість поспілкуватися безпосередньо з вами, так?
Так, так, я запрошую, якщо хто хоче поспілкуватися, я там буду в дев'ятнадцятій годині. Ми поспілкуємося і про перспективи війни, і про те, що зараз відбувається, і, і мені буде приємно дізнатися і поспілкуватися з лучанами. Я був в Луцьку всього двічі за своє життя, оце зараз третє, і мені дуже подобається це місто. Зараз я спробую встигнути ще відвідати фортецю. І е, вважаю, що Луцьк має великі е, перспективи в подальшому як туристичне місто після нашої перемоги. Якщо ну, нормально вкластися, нормально все це діло відремонтувати, то е, ну, це визначний буде історичний і культурний центр в майбутньому.
Пане Дмитре, хочемо з вами ще поспілкуватися на інші теми, зокрема про те, як ви ставитеся до того, що рашисти вкотре оголосили вас у міжнародний розшук і заочно арештували. Чи знаєте ви про цю інформацію і що ви можете сказати їм у відповідь?
Ну, перший раз вони мене оголосили в розшук, здається, в дві тисячі шостому році. І після цього іще порушили кілька кримінальних справ. Одна зі справ була за підпал штаб-квартири Дугіна в Москві. Дугін написав на мене заяву тоді в еф ес бе, і по цій справі теж була порушена кримінальна справа. Потім я був засуджений Сімферопольським судом уже після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз, е- ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, там після цього були ще кримінальні справи. Тобто це дуже звична річ. Тобто мене зараз вони пишуть, що оголосили і у загальноросійський е- розшук. Ну, мабуть, шукають мене десь в Костромі чи в Рязані, але я надійно сховався у Луцьку от сьогодні. Е- і в міжнародний розшук так само. Ну, навряд чи я зможу виїхати з України до кінця перемоги, буду виїжджати, захочу виїхати з України до кінця перемоги, до кінця війни, до перемоги нашої. Е- так що думаю, що там якось розрулиться. А уже після цього і їхні розшуки, і вся їхня країна, і весь їхній народець уже зникнуть, і все буде спокійно.
Пане Дмитре, ну і водночас бачимо, що одне із рашистських видань «Комерсант» пише, що нібито за звинуваченням у розпалюванні ненависті за ознакою національності і приводом до якого стало порушення прав справи заклики, стали заклики, ваші заклики спалювати храми Московської патріархії. То чи були у вас такі заклики, як ви ставитеся до можливого ось такого звинувачення?
Ну, я християнин і завжди негативно ставлюся до самої ідеї спалювати е, храм. <laughs> Тобто їх потрібно просто <clears throat> виганяти е, У П Ц Ф С Б звідти. І ця лицемірна структура, цей, скажімо, підрозділ Ф С Б, вся ця так звана церква не має права на існування. А самі приміщення, само собою, просто потрібно робити ремонт, прибирати звідти всі ознаки російської культурки, ці жахливі луковічні купола, все це потрібно за українським стилем перероблювати згідно української культурної традиції і українських смаків, прибирати звідти весь цей жахливий несмак, ознаки казенного православ'я і повертати просто в лоно і в лоно Вселенської церкви і українського православ'я. Це буде чудово, на мій погляд. Але щодо спалення, ні, я противник спалення, особливо тих речей, які можна так раціонально використати.
Пане Дмитре, але якщо говорити, зокрема, про те, як українська держава бореться з московським патріархатом, як ви сприймаєте те, що досі не прийнятий закон про релігійні установи із центром у країні-агресорці?
Це ганебно. Я розумію, чому цей закон досі не прийнятий, тому що і Москва, і Новінський, і наші колаборанти платять лобістам в Сполучених Штатах для того, щоб вони роздмухували тему переслідувань християнства в Україні. Цим займаються і деякі народні депутати України, які їздять по Сполучених Штатах і розповідають американцям, конгресменам, особливо республіканцям, про те, що український режим переслідує У П Ц Ф С Б і що це неприпустимо. Американці не розбираються в ситуації, для них важливі формальні ознаки. Якщо там хрест на будівлі чи панагія на ФСБшнику, то значить він являється священником і його не можна переслідувати, хоч би він навіть коригував артилерійський вогонь ворога по наших об'єктах. І, і тобто керівництво України і керівництво Верховної Ради боїться цієї реакції, в першу чергу, американців на те, що ми робимо. І тут я мушу сказати, що громадськість України має великі можливості для того, щоб вирішувати ці питання. Не треба, коли цим займеться Д З Н Д, Департамент захисту національної державності С Б У. Ми зуміли перевести дуже багато храмів до Православної церкви України. В Києві, на жаль, за останній час тільки один, і то тільки тому, що у нас більшість активу зараз на фронті, і просто, ну, трохи не вистачає сил цим займатися. Але е, і в Києві, і на місцях уже давно відпрацьовані механізми, якими можна, е, не порушуючи діючого законодавства, е, забирати ці храми, переводити, віддавати їх е, громадам Православної церкви України. Е, це неважкий процес, і зазвичай цивільно-військові адміністрації сприяють цьому процесу.
Пане Дмитре, то на вашу думку, коли все-таки наші можновладці, парламентарі, зокрема, наважаться покінчити з цією історією докінечно?
Тоді, коли буде достатній тиск громадськості, коли ми, українці, будемо тиснути на органи влади сильніше, ніж на них тиснуть американські конгресмени. Тобто, коли це для нас буде достатньо актуально. Тобто, нам потрібна хвиля такого громадянського, конструктивного громадянського тиску. І це має здійснюватися і щодо самих культових приміщень, і щодо громад, і щодо органів влади. І коли вони побачать, що так, це серйозна хвиля, вони завжди реагують. От нам вдалося провести за останні роки, за останні два роки кілька кампаній громадянського тиску, вони були успішні. Тобто влада реагує, вона не, скажімо, не бикує в цьому випадку. Наприклад, вдалося поміняти командування медичних сил. Воно було абсолютно неприйнятне, і е, саме ком- невелика компанія громадського тиску, в якій брали участь волонтери, і вона була підтримана пресою, призвела до зміни командування медичних сил, очищення цієї структури. Зараз ситуація значно краща і буде покращуватися і в подальшому. Е, ну і інші кампанії, вони приносять результати, тобто все в цьому смислі добре, і я закликаю не бути пасивними і знати, що насправді наша активність завжди має рацію і найчастіше буває результативною.
Пане Дмитре, також цікаво почути вашу думку стосовно законів, законопроектів, які вже стали законами. І президент позавчора підписав, зокрема, про зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, а також скасування такої категорії, як обмежено придатні у Збройних силах України. Як ви ставитеся до таких ініціатив?
Я ставлюся добре до таких ініціатив, чим мені здається, що краще було би, скажімо, не, не знизити призовний вік, а, скажімо, підняти, щоб призивалися люди і після шістдесяти років. От мені, наприклад, шістдесят років, і, в принципі, я думаю, що шістдесятилітні до шістдесяти п'яти ще дуже багатьох можна призвати. А у нас парадоксальна ситуація. У нас люди, люди після шістдесяти, які хочуть служити, багато не мають можливості мобілізуватися чи підписати контракт зі Збройними силами.
Чи з головним управлінням розвідки, наприклад. І в цьому є проблема. Наприклад, хороші технічні фахівці, та й просто сміливі люди. От у нас є люди, які волонтерять, є добровольцями, вірніше. Їм за шістдесят, вони добре себе проявляють, добре воюють, але в якості добровольців, вони не на контракті і вони не мобілізовані. Тобто це потрібно обов'язково робити. У нас і мобілізація, і контракт має бути, потрібно збільшувати зарплати військовослужбовцям, збільшувати бойові для того, щоб заохочувати людей. Але ми повинні зрозуміти, що або у нас буде нормальна мобілізація, достатньо людей буде на фронті, або ми всі загинемо, і загине ця держава. Тобто вибор, у нас немає вибору. І у Зеленського нема вибору, і у мене таке враження, що він вже потроху примирився з тим, що він не буде наступним президентом, що він не зможе переобратися, і тому йде на непопулярні кроки е, заради того, щоб е, все-таки ця війна була виграна.
Пане Дмитре, як ви розцінюєте ось те, що настільки затягнувся процес прийняття закону про посилення мобілізації? Чи очікуєте ви найближчим часом, що все-таки його приймуть?
Ну, ну, тут два моменти. Перший момент, що у нас мобілізація може бути проведена і проводиться і без цього закону.
Угу.
Цей закон уже отримав стільки правок, що сильно покращити ситуацію з мобілізацією навряд чи він зможе. Але те, що так довго, так багато правок і так довго уникають прийняття цього закону, це ганебна річ. Це говорить про те, що ці депутати досі ще не зрозуміли, в якій країні вони є. Більшість цих депутатів. Тобто вони ще все ще думають про своє політичне майбутнє. Вони мають думати про своє фізичне виживання, а не про своє політичне майбутнє. Якби вони думали більше про своє фізичне виживання і про виживання нації, то цей би закон давно був би прийнятий.